Що там має бути? Написано в тій же статті. Ну, однакове, аналогічне. Але стаття сьома Ге Пе Ка каже, що строк розгляду претензій є тридцять днів. Не сім, а тридцять. Так? І тільки на тридцять перший буде прострочка піде, там, припустимо. Це важливо знати. Тут у нас виходить фактично приклад конкуренції норм. Це норма загальна, це норма спеціальна. Якщо є конкуренція норм, треба застосовувати спеціально. тридцять днів. Але це тільки стосовно юридичних осіб у зв'язку з господарськими цими. Тобто це треба правильно теж враховувати, тому що якщо ви неправильно застосовуєте, неправильно піде прострочка, неправильна формула, і ви не попали в тридцять шість процентів. Логічно, так? Тепер наступне. Ми порахували, ми навчилися рахувати, все в нас сходиться, все файно. Але саме головне, а як доказати в суді, що тобі винні гроші? Отут саме цікаве і саме основне. Якщо ми вже говорили про статтю шістдесят, що кожен зобов'язаний доказати ті обставини і факти, на які він посилається як на підставу своїх вимог чи заперечень, він зобов'язаний це доказати. Так? Значить, з яких підстав може виникнути зобов'язання? Є у нас стаття одинадцять Цивільного кодексу, яка говорить, що зобов'язання можуть виникати з договорів або інших правочинів у зв'язку із створенням об'єктів інтелектуальної власності, завдання майнової чи моральної шкоди або інших юридичних фактів. Так? Тобто, наприклад, я позичив гроші, ми уклали договір позики, мені винні гроші на підставі договору позики. Так? Або, наприклад, я, е, е, я написав пісню, а її десь пірати виклали, там, да? Я маю право до них звернути за інтелектуальну мою винагороду. Або я, або ви їдете на машині, у вас, ну не дай Боже, ми про це теж поговоримо на цю тему, Д Т П. Та, вам задали матеріальної шкоди, тобто вам винні гроші, правда? Тобто можуть бути різні. Ми будемо говорити про те, як це повинно бути доказувати. І тут на сцену виходить п'ятдесят дев'ята стаття, частина друга, та, яка говорить, що обставини справи, які за законом мають бути підтверджені певними засобами, не можуть підтверджуватися іншими засобами. Тому в нас є наріжний камінь, що якщо ми говоримо про виникнення зобов'язання, наприклад, з договору чи правочину, то в нас єдиним доказом грошового зобов'язання є та форма, за якою укладається правочин.
Якщо ми, грошове зобов'язання виникло у зв'язку із правочином чи договором, який обов'язково має бути письмовий, то тільки письмово можна доказати. А усно не можна. Не може, не можу я позич, ми, я позичив комусь гроші, так? Я позичив гроші. І, ну, договір, якби, ну, будемо рахувати, що був письмовий, але факта передачі не зафіксовано. Я приходжу до суду, кажу, я позичив гроші. А суд каже, я, я не брав гроші. Суд каже, дійсно, докажіть, шістдесят. Він такий, в мене є свідки. Хто? Іван Петро Микола, які можуть підтвердити, що я отримав гроші. Це є недопустимі докази. Ці свідки не можуть бути доказом виникнення грошового зобов'язання. Тому має бути <clears throat> та форма, яка е, встановлена законом. Якщо правочин, з підстав якого передбачено виникнення грошового зобов'язання відповідно до закону підлягає обов'язковій письмовій формі, то факт виникнення такого, це для прикладу може бути факт отримання грошових коштів, може бути доказаний лише в письмовій формі. Для прикладу, розписка. Отут ми беремо за розписку, так? Виникає питання по розписці. Якщо розписка посвідчує факт отримання грошей, то чи може вона поряд з тим фактом вважатися взагалі договором позики, скажімо, так? Тут відповідь дається дуже просто. Згідно статті двісті сьомої, <clears throat> правочин вважається таким, що вчинений в письмовій формі, якщо його зміст зафіксований в одному або кількох документах, у листах, телеграмах, які обмінялись сторони. Крім того, відповідно до Цивільного кодексу, договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов. От я вам покажу приклад, іншого не знайшли, ми з хлопцем, вона трохи тут така, та й розписка. Класична розписка. Не знаю, то вони хотіли, напевно, ще кров'ю підписати, <laughs> то було чорнило. Розписка. Вона має істотні умови договору позики. Я такий-то, такий-то, проживаю там-то, там-то, позичаю в, там, в того-то конкретну суму і по-, зобов'язуюсь повернути до кінця тринадцятого року, дата підпису. Тобто, ну, це письмова форма, тут є істотні умови. Неважно, як воно називається, ви собі повинні запам'ятати, ви дуже часто будете стикатися з документами, які називаються там вообще, але це вообще, це зовсім не то. Там може бути написано договір там про щось там, а насправді це зовсім про інший договір. Тобто, ну, ви на це ніколи не дивіться. То, що тут написано розписка, це насправді договір позики, він є письмовий, тут є ці істотні умови і він є доказаний. Є така розписка, то більше нічого не треба. Значить, якщо вона містить всі ці ознаки, значить вона й договір. Ну, якщо там не буде написано е, істотних умов договору позики, то вона не буде визнана, тому треба уважно дивитися, які вам розписки будуть пред'являти, припустимо, да?
Приклад. От тепер наводжу вам приклад про ту розписку. Верховний суд розглянув справу, знову ж таки, правовий висновок, да? Предметом якої був спір про стягнення боргу за договором позики. Е, ну тут вони не, не розписують суть, я вам розкажу знову ж таки там, де триста тисяч доларів, да? Позичив чоловік чоловікові і мав лише розписку. Друга сторона казала, <laughs> ми не брали гроші, бо в розписці написано, теж ігра слов, такий то позичає, а такий то бере. Ну, в майбутній формі. Не позичив, взяв, а позичає, а такий то бере. Він каже, це не договір, це проект, це договір про наміри, що він мав мені позичає, а я беру. Але він не позичив і не взяв. Ну. І це взагалі не договір. Да? Верховний суд при цьому зазначив, що, ну, по-перше, щоб ви зрозуміли, тут на цій розписці є підпис тільки позичальника. Ну, вроді би до договір мають обоє підписувати, так? Але Верховний суд зазначає правовому висновку, що розписка взагалі як така і договір позики є одностороннім. Тому що права і обов'язки є. В одного є тільки права, в другого обов'язки. Той зобов'язаний віддати, той має право вимагати. Односторонній, так? Тому підпис достатньо тільки того, хто зобов'язаний. Так. І за своєю суттю розписка про отримання в борг грошових коштів є документом, який видається боржником кредитору за договором позики, підтверджуючи як його укладення, так і умови договору, а також засвідчуючи отримання боржником від кредитора певної грошової суми. Досліджуючи боргові розписки чи договори позики, суди повинні виявляти справжню природу укладеного договору незалежно від найменування, так як казав. Поки не було того рішення, це тринадцятого року, вісімнадцятого вересня, були проблеми в людей з розписками. Людина приходила, каже, я маю розписку. А їй суддя такий каже, добре, а договір позики? А ви уклали договір? Ні, ми не укладали. Ну, людина профофориться, вона ж не знає, що треба. Не укладали. А не укладали договір позики. Договір письмова форма як? Усно? Усно. Письмова форма дотримана, не дотримана. Правочин нікчемний. Нікчемний правочин не створює наслідків. І взагалі докажіть, що там, ну, починалося, так? Тобто, але Верховний суд поставив крапку. Повертаючись до показання свідків. Тобто, е- в ланцюжку такому, як один, два, три, отут в одиничці, одиничка, це є то, у зв'язку із чим виник борг. Так? Показую схематично. Якщо борг виник у зв'язку з трикутничком, в формі трикутничка, письмова форма. Друге, це є передача. Передача має бути теж в формі трикутничка. Ну, письмова. Якщо договір письмовий, мабуть, є письмовий документ, тут нічого не підійде. Може бути інший нюанс. Якщо сторони собі захотіли застрахуватися більше, пішли до нотаріуса, нотаріально посвідчили договір позики, А розписку не посвідчили, то розписка тоді що? Неналежний доказ. Вона нотаріально не посвідчена, бо вона не відповідає е, формі. Отут. Розписка теж має бути нотаріально посвідчена. Він не зможе доказати факту, що людина отримала гроші, якщо в них правочин є нотаріальний, а розписка не нотаріальна. Тобто все має грати. Оце от має від, ну, має одночасно. Є нюанси. Е, з правочини слід вчиняти в письмовій формі, якщо вони в двадцять і більше раз перед...
Раз.
Так, неоподаткований мінімум. триста сорок гривень. Добре, питань нема. А якщо я позичу комусь сто гривень? Це можна зробити усно?
Так.
Можна. Тоді можна свідків привести.
Так.
Мгм.
Так, тоді, тоді підходить.
А як там триста тисяч доларів позичили без, е, без просто розписку?
Так.
Тільки недійсний правочин.
Так, просто розписка. Ні, розписка була, ну, письмова. Розписка була визнана договором.
Ну, ну, в статті, е, в цивільному кодексі ста- то по- щодо позики стосується, правильно?
Так, так.
Якщо я позичаю, значить треба укласти письмовий договір, але якщо двадцять разів і більше неоподатковане мінімум.
Так.
А як вони тільки розпискою могли то підтвердити? Не було договору позики чи було?
Розписка була визнана договором.
Ага.
Оскільки вона була... Я ж... Почитайте собі, я розумію, що це складно.
Я
Оскільки вона на папері, оскільки вона підписана, оскільки там все є, це є договір.
Але це було вже після того, як е, Верховний суд оце написав роз'яснення, що розписка.
Ну, ні, до того це по тій справі.
То по тій справі.
Це конкретно по тій справі, і там пішло. Тобто, якщо тут таке, тут таке, тут таке, тут таке. Тепер приклад з практики. Ну, тут, так.
Я перепрошую, можна я піду, я потім додивлюсь?
Ідіть, ідіть, ні, нічого, нічого.
Вибачте.
Я ж і так для вас, для всіх там, от я там, там от люди там в екрані там.
Та ні, я просто думала, що година і мене тут чекають.
Ні, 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 ні. А що, я вже перед це? Ну ви чуть запізнилися, я вже закінчу. Ну просто буквально там фініш.
А вже.
Значить, дивіться, була справа. Я не буду озвучувати там фамілії, тому що тут є адвокатська таємниця, це дуже була відома справа. Значить, був один чоловік. Молодий чоловік, якому в тридцять років і став дуже, в один момент став дуже багатий. Він бізнесом займався, він мав дуже багато грошей, і він мав дуже багато нерухомості, і одного разу так сталося, за загадкових обставин він помирає в Туреччині з коханкою. Його справа, це є приклад для всіх наших лекцій. І сьогоднішньої, і наступної, і сімейне, договірне, іпотека, там так, так. Зразу появилося сім, сім жінок, які подали позов у суд визнати себе як жінкою. Ну, просто говоря. І він по собі лишив дуже багато грошей. І появилися всякі, ну, нечесні люди, які захотіли ті гроші захопити. Значить, з позовом до його спадкоємців, з позовом звернувся один чоловік, який сказав, що померлий позичив в нього три мільйони доларів. три мільйони доларів. І Заставив, як заставив під ці три мільйони доларів своє нерухоме майно. В нього було багато комплексів, там, які приносили гроші. Е, добре, питань нема. Значить, е, він підтверджував е, ці виникнення зобов'язань договорами позик. Але м, суть в тому, що в нього не було оригіналів, бо вони були буцімто втрачені. Так? Я вже вам не буду розповідати, як вони робилися, як там зразу попалились, колись покажу. Значить, не було оригіналів, так? І справжність цих оригіналів і факт отримання грошей він доводив показаннями свідків. Так? Суд, Галицький районний суд міста Львова, задовільняючи позов цього пана, не зовсім чесно, не називаємо, тому без різниці, написав, що свідки, три, три, три чоловіка, в судовому засіданні кожен окремо підтвердили факти передачі позивачем грошових коштів за договорами позики, а також той факт, що особа сім, тобто померлий у разі відсутності, е, зобов'язався передати. Все, і визнав на три мільйона доларів вимоги по зобов'язаннях, по показаннях свідків. Там, де грошові, там, де правочини мали бути письмові, в них не було цих оригіналів. Оригіналі були, оригінали були підроблені. Розумієте? Вони ж скрутили. А суд як? Суд перша інстанція. На! Так? Значить, фактично в даному рішенні знову ж таки п'ятдесят дев'ята неправильно, неправильно, так не може бути. І тут ми писали цю апеляцію, апеляція скасувала, позови відмовила, я зараз розкажу. Тут ми використали аналогію. Є така стаття тисяча п'ятдесят перша. Значить, зокрема, знову ж таки, якщо, знову Верховний суд говорить, що е, якщо спірні правовідносини не врегульовані законом, тоді суд застосовує закон, що регулює подібні за змістом відносини. Аналогія, так? Значить, е, оцих порядків, хто як має що доказувати, їх так взагалі-то не передбачено, так прямо, щоб казати. Але є аналогія. У статті тисяча п'ятдесят один, частина два Цивільного кодексу України зазначено, що якщо договір позики має бути укладений у письмовій формі, то рішення суду не може ґрунтуватись на свідченнях свідків на підтвердження того, що гроші насправді не були одержані або одержані у меншій кількості. Тобто аналогія, вони так само можуть підтвердити, що вони не давались. Так? Тобто неправильно. Ми подали апеляцію. Тут є ссылки, ви собі ті рішення почитаєте, тут все це. Значить, апеляція скасувала, ну, вони трошки по-іншому це написали, що знову ж таки, що м- суд виходив з доведеності факту непогашення боргових зобов'язань, проте суд не надав оцінку тому, що е, позивач не подав суду оригінали вищезазначених договорів позики, які б мали залишатися у нього у разі невиконання зобов'язань. Ну, він це розписує апеляцію, ну, по-своєму, що факт того, що у боржника є оригінали, а в того оригіналів нема, ну, бо там оригінали знаходилися там.
Закручено. А, в той же час позивач зазначає, що оригінали зазначених договорів позики були вилучені працівниками міліції при обшуку у спадкоємця, що зафіксовано в протоколі обшуку, але в подальшому були втрачені під час після проведення почеркознавчої експертизи. Так? Що вони і про знайдення оригіналів договорів позики на суму два з половиною мільйони доларів в речах покійного під час обшуку зазначає в своїй скарзі на адресу голови Франківського суду і спадкоємця. Але як би то не було, що суд перед, вони зазначили, суд передчасно прийшов до висновку про існування непогашених боргових зобов'язань до смерті особи дванадцять перед особи сім, оскільки належних доказів не було. Ну, свідки прийшли, ну, тобто не може таке бути, так? Тобто, фактично, фактично має бути все в послідовності. Так, ну і будемо закінчувати. Це е, приклад, знову ж таки, з Приватбанком. Е, звернулися до нас люди, е, там було звернення стягнення на іпотеку. Е, і було, ну, люди не ходили на суд, а віднеслися. Ну, не знаю, я вам розповідав, не розповідав, прийшли до мене люди, сказали, в нас є справа, я сказав, та й нема, я беруся, давайте цей. Ну, але все коштує гроші. Добре, все нам підходить, нам підходить. Нема? Я вже сам забувся. Прибігає мама того хлопця, який відповідач. Назар Миронович, рятує, що таке? Дає мені заочне рішення, все, хату забрати. Ну, є заочне рішення. Тобто є таке поняття заочне рішення. Це дуже недобра річ, це дуже небезпечно, ми про неї поговоримо, це взагалі, це біда. Це, це може бути такі проблеми. Про нас заочне рішення стягнути. Ну я, звичайно, що його скасував, переглянув там. І... Але там був такий момент, суд написав, що е, доказом отримання коштів боржником визнав суд заяву про видачу кредиту. Але заява не може бути підтвердженням того. Отут, та тут, знову ж таки, п'ятдесят дев'ята частина друга. Значить, заява про видачу кредиту не може бути доказом видачі такого, оскільки згідно статті один Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, видача кредиту є господарською операцією. Так? Бо впливає на стан майна, капіталу, зобов'язань та фінансових результатів. Відтака заява не є первинним фінансовим бухгалтерським документом, не є предметом бухгалтерського обліку. Якщо у вас є позивач, юридична особа, і вона каже, нам виникло зобов'язання, вони з-, буде е, або платіжка, зв'язковий касовий ордер, або е, балансова виписка. Все. Все дуже просто. Це коротенько те, що варто знати. Значить, е, робимо так от. Е, я відео, е, ну, зразу е, всі побажання озвучуйте, з кожним разом все буде ставати краще.
Я вже зараз відео так зробив, що мене хоч видно. Ну, в попередніх мене не було видно. То й не, я й не ставив мету себе знімати. Я ставив мету, щоб ви бачили. Значить, відео зараз мене вже буде видно. Освітлення буде покращуватися. Я є аматор, ми з колегами аматори, ми вчимося, бо коли е, журналісти десь чи якісь оператори дивляться, кажуть: Боже, що це таке? Що це за біла пляма? Я кажу, яка біла пляма? Ну, світло ваше біла пляма. <laughs> Так, значить, це, це все ми будемо вдосконалювати. Матеріал буде викладений, очевидно, що завтра. Я ще не встиг задачки написати. Це будуть звичайні задачки. Порахуйте суму заборгованості, порахуйте індекс інфляції. Ви собі кілька разів порахуєте, ви потім там будете на пам'ять то знати. Вообще. Задачки, все буде викладено там, всі рішення судів є з реальних справ, ви зможете в реєстрі почитати рішення суду повністю. Так? Значить, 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 в подальшому, якщо ви, ну, я думаю, ми якось скоординуємося, бо я ж трошки затягнув, ну, ми просто трошки почекали, я це. Значить, в подальшому, якщо ви знаєте, що хтось хоче прийти, хто не ходив, якщо ви знаєте, що хтось не прийде, ви завжди повинні пам'ятати, у нас є дванадцять крісел на даний момент.
Так, добре. Добре.
Приводьте людей, хто не цей, кого нема в контакті в групі, вас нема, очевидно, що правда?
Я вже тільки що додалася.
Ага, окей, зайдіть, будь ласка, відео я зроблю доступним взагалі повністю, бо я бавився, то не то проблема. Я зроблю відео для всіх, все. Далі.